Голан тисяча. Що що, а про цю машину, думаю, знало дуже мало людей. А це по факту самопальна сирійська система залпового вогню. Щоправда, залп не дуже великий, тільки три ракети, але ці ракети мають калібр в п'ятсот міліметрів і важать по півтонни. В плані технологічності ця машина щось середнє між Катюшею та Панзерверфером. Дальність пострілу, в принципі, також з цієї епохи. Максимально має складати близько дванадцяти кілометрів, але це якщо вірити тій інформації, яку знайшов я, а насправді чорт його знає. Але є одна річ, яка по-справжньому робить цю машину унікальною. І це дистанційне керування завдяки простому пультику. От вам зараз смішно, а сонцепьок так не може. Ну, сонцепьок по факту і на дванадцять кілометрів вистрілити не може. Так це що виходить, Голан тисяча технологічніший за сонцепьок. Але Голан тисяча це сирійська самопальна срань, а сонцепьок це типу аналоговнєтний російський продукт. А, хоча знову ж таки, якщо враховувати, що це російський аналоговнєт, все сходиться. І так, так, клоуни, які кажуть, бляха, якщо б на тебе виїхав такий сонцедриск, ти просто там обісрав весь бліндаж. Чуваки, щоб я обісрався, не потрібен сонцепьок, вистачить і Рено Еф Т, відповідаю. Але оскільки я все ж таки тут намагаюсь в об'єктивність, сонцепьок по дальності і по масі заряду програє Голану, і це факт. До речі, між ними дуже багато спільного, як мінімум база від Т сімдесят два. Тільки в сонцедриску це звичайний Т сімдесят два Е, а тут Т сімдесят два М. Різниця є, але мінімальна, по факту та сама база. Тепер, коли технічні характеристики розібрані, можна подумати, як взагалі Голан може бути корисним або небезпечним на полі бою. По-перше, варто сказати, що через відсутність нормальної системи наведення влучність стрільби там, м'яко кажучи, не дуже. Та і кількість зарядів всього-навсього три штуки. Так, вони дуже потужні, там калібр п'ятсот міліметрів, але все ж таки їх тільки три. І саме за цими показниками він повністю програє сонцедриску, як не печально. Тому що сонцепьок стріляє набагато влучніше, в нього є балістичний вичислювач, а також в нього набагато більше направляючих. Але у Голана є козир, це дальність. дванадцять кілометрів це по факту в два рази більше за сонцедриска, тому що той може ригнути тільки на шість. Зовсім інше питання, що Голан все одно не перестає бути чмошним самопалом, хоча й може ригнути на дванадцять кілометрів. Хоча, знаєте, враховуючи, наскільки кустарно ці ракети виготовляються, я думаю, що це, знаєте, така собі гра три в ряд. Якщо сирійське казино підкрутить, то долетить до дванадцяти, а якщо не пощастить, то впаде десь на трьох. Але в будь-якому разі більш-менш нормальна розвідка виявить її раніше, ніж вона встигне розкластися. Само собою, що про ніяке маскування і мови не йде, я думаю, там стелс приблизно на рівні Су п'ятдесят сім. Тільки я думаю, що для Голана чіпи з холодильників не п***ли. І так, нехай вас не водить в оману корпус від танку, ця машина, я думаю, довго не живе. І цим він дуже сильно схожий на сонцедриска. Велика пускова установка, в якій немає жодного бронювання, але є величезна купа вибухівки. Я думаю, не варто пояснювати, чому немає сенсу стріляти в корпус, коли є пускова установка. Про ціну говорити сенсу немає не тільки тому, що немає інформації, а тому, що хто взагалі їх буде купляти. Але знаєте, підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Найбільша комедія в тому, що Голан тисяча – це самопальна хрінь, і ніхто з цим не сперечається та не приховує. А ось сонцепьок, він же сонцедриск, чомусь називають сучасною аналоговнєтною зброєю. Але чомусь моментами ця суперсучасна зброя програє сирійському самопалу. Але як я розумію, це нормально, тому, як то кажуть, буває. Ну а на цьому все, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму та голосуй за техніку на розбір. А також підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. Ну а на Діскорді ти зможеш отримати військове звання.